Близько трьохсот кілограмів глини, одинадцять днів роботи просто неба, спека, дощ, постійне коригування вологості матеріалу. Так Олег Луцук готується до фестивалю конкурсу гончарного мистецтва «Куманець». Його він заснував у дві тисячі вісімнадцятому. Щоразу робить вогняну скульптуру. Цьогоріч випалюватиме свищик висотою у людський зріст – сто шістдесят дев'ять сантиметрів.
Воно в голові все само з'являється. Спочатку малював, ескіз намалював, якби ідея була птаха зробити. Намалював, потім почав ліпити, трохи корективи пішли.
Цей свищик претендує на звання найбільшого в Україні, каже Олег Луцук. Його вчитель Сергій Янков два роки тому у Чернігові зробив свищика заввишки один метр вісім сантиметрів.
Думав спочатку просто вогняну скульптуру зліпити, от як кожен рік. Ну, а потім у нас розмови були з моїм вчителем, він збирався на цей фестиваль приїхати, але не дожив, на жаль. І у нас були розмови, щоб повторити або збільшити його свищик.
Художника-кераміста Сергія Янкова не стало у травні. У день початку фестивалю, дев'ятнадцятого червня, йому б виповнилося сімдесят років. Робити свищик мали удвох. Олег каже, скульптуру зробив на честь учителя. Працювати було складно.
Починали з сином, там трошки початок був веселіше. От. Потім він трошки захворів і далі змушений був сам ліпити.
Моя частина роботи дуже мала, якщо чесно, я її зробила до, сю... ну, до сюди, да, поміг і зачищав, все остальне я потім захворів.
Ліпив Олег глину, що привезли зі Слов'янська. Працював у техніці джгути.
І жгут, от перший рівень, другий, третій, четвертий, п'ятий накладаються, зліплюються, виравнюються. Всередині, якщо в мініатюрі взяти, то це виглядало приблизно так. Ну, це могла б бути нижня частина.
Сам свисток у скульптурі теж більший за звичайний. Олег робив його так.
Головне зробити правильно свистковий сам механізм. От якщо попадеш, щоб повітря ну, вірно проходило, ну, то все буде. Потрібно краще прочистити. О, став голосніше.
Ажурності майстер досягав вирізанням, робив скульптуру з двох частин.
З однієї частини, можливо, було би легше зробити, але е, транспортувати майже неможливо буде тоді.
Почав роботу над свищиком Олег четвертого червня. Фігура зліплена, але завершеною буде після випалювання. Воно триватиме кілька годин. Час залежить від температури і погоди.
Переживаю, що там по факту вийде.
чим закінчиться діло.
Форма свищика для випалювання непроста, каже майстер. Вона ажурна і має багато вигинів.
Чим менше всяких завитків, чим менше всяких е, е, перегибів, то для вогню, для, саме для вогняної скульптури це набагато краще. Менше навантаження на неї, і полум'я йде в одному напрямку, і прогрівається все більш стабільно. Ну, якщо все прогріється, нормально. От, ну, сподіваюсь, вийде.
Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.